Всім привіт, друзі! Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, а саме Австралія б'є на сполох, адже Росія хоче розмістити свою військову базу 1400 кілометрів від берегів Австралії. Це буде вона планує це зробити в Індонезії на острові Біак. І це всього там 1400 кілометрів від Австралії, від міста Дарвін, де, до речі, розташована американська військова база. І взагалі, як це вплине на Австралію, на Штати та й на Нову Зеландію. Так що додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Я ціную підтримку кожного з вас, друзі. Ну, почнемо з того, що для Росії це потужна геополітична демонстрація, адже вона завжди претендувала розширити свою зону впливу. А Індо-Тихоокеанський регіон — це дуже важлива локація в плані геополітики. І бути присутнім тут для Росії — це такий великий крок, де вона хоче показати: ми тут і ми все контролюємо. Адже Росія хоче бути присутня у всьому світі, хоча вона грає майже завжди на мізерах, але хоче бути скрізь. Також з одна з версій це може бути відповідь на підтримку Австралії і України. Адже всі знають, що Австралія з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагала Україні, давала свої бронемашини і озброєнням, і фінансовою допомогою. А Росія, звісно, що відслідковує і хоче якось свого роду якось помститися тим країнам, які допомагають Україні зброєю і фінансовою допомогою. Тому це також один з варіантів, що Росія хоче нагадати, що і залякати свого роду Австралію і Сполучені Штати Америки. Взагалі, що я хочу сказати, що дуже важливе стратегічне значення цього регіону, Індо-Тихоокеанського регіону, адже останні там десятиріччя йде боротьба за зони впливу між Китаєм, Сполученими Штатами і Росією. Тому що тут важливі торговельні морські сполучення проходять. І також ще один спосіб тиснути на Штати і на Австралію, адже тут розташовані також військові бази Сполучених Штатів Америки. Тому цей регіон дійсно вважається геополітично дуже важливим. І в стратегічному плані Росія буде намагатися збільшити свою присутність у ньому, от як починає зараз з Індонезії. Острів Біак, це де в Індонезії Росія хоче розташувати свою військову базу, має стратегічний аеродром, з якого можна запускати безпілотники, також бомбардувальники, а також вести розвідувальну діяльність. Тим більше, коли в цьому регіоні також присутні військові бази Сполучених Штатів Америки і неподалік Австралія. Тому це такий дуже важливий аеродром і острів для Росії. Саме партнерство з Індонезією для Росії, воно можливе, тому що Індонезія є стратегічною країною, вона розташована в стратегічній зоні, от саме в Індо-Тихоокеанській зоні, і вона не є членом НАТО. Тобто в цих обох країн розв'язані руки бути партнерами, і Росія саме тому намагається відкрити там свою військову базу, щоб впливати на цьому регіоні. І це може, до речі, для неї і закінчитися успішно. Насправді це дуже серйозна така небезпека в регіоні, адже Австралія є дуже давно вже союзником Сполучених Штатів Америки, і присутність Росії тут ставить під небезпекою от саме Австралію і також тиск на Сполучені Штати Америки. Отже, Росія хоче базу на острові в Індонезії, неподалік берегів Австралії. Австралія, звісно, буде турбуватися за це, адже це дуже такий стратегічний регіон для всіх геополітичних гравців, починаючи від Китаю, Штатів, Австралії і починаючи там і закінчуючи від Росією. Але чи вдасться їм заключити цей договір, будемо надіятися, друзі, що ні. Тому що присутність Росії в цьому регіоні, я думаю, не буде бажаною для всіх цивілізованих країн. І навіть для Індонезії, якщо вони в перспективі просто вони не знають, з ким вони хочуть мати справу. Так що, друзі, дякую, що ви сьогодні додивилися це відео. Дуже приємно, що ви продовжуєте бути в мене на YouTube каналі. Дякую за ваші відгуки, що ви робите під моїми відео. Дуже приємно читати, вони мене надихають. Тому будемо продовжувати і далі записувати цікаве відео про Нову Зеландію. Саме таке, як сьогодні це відео. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. Слава нашим воїнам ЗСУ!